Струнко, вільно, 24.
Струнко! Товариш секретар Ради національної безпеки і оборони, перший резервний батальйон Національної гвардії України вишиковано. Командир батальйону старшина гвардії Пальваль.
Вільно!
Вільно!
Понад усе! Небесні сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Наш перший батальйон, набраний з добровольців, сьогодні перебуває тут, де вирішується доля України, де сьогодні найбільш необхідна ваша підтримка, ваша підготовка і ваш бойовий дух. Ворог підступний. І останні події в Слов'янську демонструють, що це просто нелюди, які вбивають людей тільки за те, що вони піднімають блакитно-жовтий прапор, які ставлять перед собою жінок і дітей, а їхні російські спецназівці ховаються за ними. Якби не було втручання третьої сторони, ФСБ, ГРУ, офіцерів, яких наша Служба безпеки арештовує, якби не було впливу з Росії, з Кремля, Путіна, якби не було третьої сили, ми без будь-яких проблем знайшли би порозуміння. Бо всі ми громадяни України, незалежно від того, де ми живемо, чи в Донецьку, чи у Львові, чи в Києві. Від світлиці, від їдальні світлиці на Майдані вам паски, крашенки і не дала вам свій дитячий малюнок. І написала «Христос Воскрес». Для вас, хлопці, діти по всій Україні дивляться на вас, гордяться вами і бажають вам і доброго духу, бажають вам здоров'я і бажають вам перемоги. Ви повинні знати, і це не змінить нашої позиції. Це наша земля, і ми нашу землю будемо захищати від будь-якого противника. І хоч вони вважають, що сили нерівні, але дух наш вищий. І коли на Майдані мало хто вірив в перемогу, ми говорили, у нас високий моральний дух. І найголовніше, Бог над нами, бо ми робимо праведну і святу справу. І мені відомо, вже передані і бронежилети, і інше спецспорядження для того, щоб ваша служба на ваших блокпостах була для вас максимально безпечною, щоб у вас було максимально спецобладнання для виконання бойових завдань.
Служу українському народу!